Ну, ти сліпий чи та? Ось мені цікаво. Ти сліпий чи так? Ну, йдіть в баню. І баню собі збудуйте, не забудьте. Віників нема. А, на мене нападають, на мене нападають, все, за мною виїхали.
А ти де?
Я в тебе тут вхід. Так, давай спочатку привітаємось, а потім ти будеш...
Ну, там...
Е, ну, ми просили...
Так там була історія про смерть і...
Почекай, почекай. Е, якщо що, містика, ми не вас просили привітатись, ми просили привітатись у цього файну людину. Е, та, давай, давай привітаємось.
Ага, добрий день. Я файна людина. Перший раз в житті граю в Майнкрафт. Ой. І Міка порадила якусь страшну збірку.
Ага. Ну що ж, всім хайо, друзі, на зв'язку EmikaRejiTan. І сьогодні ми будемо що? А сьогодні ми будемо виживати в смерті. А, так, ми сьогодні будемо виживати в смерті, в нас буде все добре, напевно. Ну, напевно, хвилини дві в нас все буде добре, а потім ми всі помремо. А, що ж, ну, а тепер розповідай нам файну історію, як ти готував плов, чи що там готував.
А, та я готував плов, і у мене тепер нова сіль, яка як борошна. Я не знаю, скільки її кидати. І плов виходить.
Ой, я вибачаюсь.
Е!
<laughs> Я вибачаюсь. Це містика, це не я.
Це взагалі не, не по-християнськи плов.
Ні, в мене тема по історії козаки, а не християнство.
Так, я думаю, нам для початку... Почекай. Нам для початку треба вугілля. Оп.
Нам для початку треба дерево, а потім вже вугілля, все інше.
Ну, я думаю, скоро почнеться ніч, і ми всі помремо.
Ну так. Так в цьому і сенс цього виживання. Ось це.
Кого крафтимо зараз ніч?
Е... А, за нами вже виїхали? Я так, я так чую, що за нами вже виїхали.
Так, е, бригада швидкого реагування.
Ага, бригада швидкого реагування, я бригада повільного реагування.
А, там вода! Фак!
А, все, нам хана. Нам хана, нам написали, нам хана. Душі повилазили, ховайтесь, вам хана, ви всі помрете. Це шанс для того, щоб ви вмерли. Файний переклад, переклад тобі слів.
Міка, я хотів нам швидко збудувати будиночок.
<laughs> А я в канаві зарию. А ти будуй. Будуй собі будиночки.
І, і там ще щось. Мені здається, ми не в дуже безпечному місці. Ну добре, давай. Бетонуй все, все, бетонуй та бетонуй все.
А, ота... О, а тут нікого немає. Будемо тут жити.
Все, да, наше нове місце проживання, проживання та все, у нас ідеальне місце проживання. Печера, ну, доволі не, до речі, велика, тому нормально. І тут є у нас, ну, ще один вихід, якщо що.
Нове відео. Так. Можеш... Це що, парк юрського періоду?
Ні, це е, за нами виїхали і на нас полюють нефайні люди, і нас попередили, що якщо ти, друг, вимкнешся, то тебе вбили усі ось файні е, істоти. На вулиці? Нічого нема цікавого.
Так.
Ні, нічого там немає цікавого.
А де ти? У мене нема дерева.
На.
Мені треба станок.
А, станок.
А, о.
Не знаю, що ти зробиш з одного дерева, але бажаю тобі удачі.
Так. It's only for you.
I not understand English.
Що там? <laughs> My English very well.
My English very bad.
<laughs>
I bad speak English, I bad understand English. На параметри керування а, автострибок вимк.
А, о. Пожондик. Ну ти шариш.
Угу. Все, в мене все зламалось.
Ти що, вчилась на майнкрафтера?
Да, я вчилася. Я була, я це саме була навіть професором в дві тисячі сімнадцятому. Та не заважайте, я тут розповідаю історії. Я була професором у дві тисячі сімнадцятому році на одному сервері. Я навчала новачків грати в Майнкрафт. Во.
Ого, так це... Як це називається? Ну, типа як наставник, ні?
Ну, та-та-та. Сенсей.
I see you. О.
Ідіть в баню.
Це що, душова кабінка?
А.
Кабінка чи що?
Да. Я нам душ зробила. Вітаю, у нас тепер є душ.
<laughs>
А можна тепер смолоскипи кудись туди? Дайте мені один смолоскип.
Отуди? А моби тут є?
Звісно, вони нас дуже файно хочуть з'їсти. Якщо ти не знаєш.
Так. Добре, почекай, я принесу. О, тут вихід.
Господи Ісусе, наліво, Китай, Китай. Я тут піду, до побачення, гарно тобі відпочивати.
А що там?
Е, щастя, радості бажаю, з Новим роком я тебе вітаю.
Так.
Я піду.
Коли там уже день?
Я піду кирпичний завод будувати.
Ого-го! Хто це? Там хтось хотів зайти до нас додому.
Ні, ви скажіть, він, ну, він, він нормальний?
Там хтось є.
Іди в баню! Там хтось є.
<laughs>
Господи, як з тобою грати в Майнкрафт, от скажи. Якщо ти містер Геній, ти вирішив вбити себе і мене?
Так. Оп, нам потрібно дерево.
Давайте захід номер два. Я перед... В мене саме, да, я передумала. Ми дровами топимо, йдіть в баню.
<laughs>
І баню собі збудуйте, не забудьте. Віників нема. Ні, ну він, ну... Я не хочу з цим ненормальним грати.
Де? Там якась безкінечна ніч.
The Soul Harvest, the Ended Soul Have. Я не знаю, що там написано, я не англічанин і в мене немає перекладача. Там наче, можливо, день?
Такий день я його вбив.
Да, день. День на вулиці.
А, день!
Є.
Go, go, go!
Там просто писали, що там душі заспокоїлись. Ну, душ ви можете спокійно будувати. З водоканалом ми домовились. А куди ми підемо? Питай.
Ну нам треба швидко збудувати будинок. О, дивись, там щось є.
Давай в березовий ліс. Де? А в мене промальовка два чанки.
Почекай, нам потрібно...
Тому веди нас, Сусанін.
А,
Веди, Сусанін.
зараз, почекай, почекай, зараз попливем. Ах! Треба дерево і попливем. О, гарний мод. Імбо-мод, який дуже економить час.
І це ідеально.
Так, їжа.
О, я бачу їжу, все, все нормально, я бачу їжу.
Ділитися з тобою. О.
Правда, ходячу поки що, ну скоро вона буде не ходячою, все.
Перемога.
Е, тепер у нас їжа не ходяча. Не один толян не, не один толян не постраждав за цей весь час.
Нам не туди. Go, go. Дівчино, нам не туди.
А, ну добре.
Go back.
Уроки англійської мови з репорт Легіонов.
Угу.
Стояти! Стояти!
Тут ще одна десь.
І там вверху ще є. Стояти!
Кури? Там кури є?
Yes, yes, of course.
Chicken.
Chicken dead. Dead.
Капець.
Dead.
Капець ти вбивця. Ага, chicken dead. Ага.
Угу.
Dead chicken.
Yes. Baby.
Так, зараз...
Чому ми на англійській мові розмовляємо?
<laughs> Зараз ми з тобою... Де? А ти вже зробила?
Так. Веди на Сусаню.
А де ти є?
А, в кущ... Ку... кущах?
В кущах сидиш?
<laughs> Да.
Давай став човен і го-го-го.
Так я поставила, во, во, го, го, го. Давай.
О.
Давай.
Ага, я за кермом.
Twenty-four hours later.
О, лакі блоки, лакі блоки, давай.
Що будемо робити? Відкривай, іди сюди.
Давай, відходь на десять кілометрів.
Ага, відходжу.
Відійшов? Ну це не на десять кілометрів.
Так. Я заховаюсь. Ого, що то таке?
Ну, нам випало лазурит.
Ну, він нам взагалі не потрібен.
Ну, нехай.
Ми можемо тут будинок збудувати. Диви, який вид.
Все, нам хана, нам хана, нам хана, нам хана, все, до побачення. Я тупиця, нам хана. Нам хана.
А де наш човен?
Нам топ... Я топиться. Я топиться, нам хана. Він, він сліпий чи да? Ось мені цікаво. Ти сліпий чи так?
Ну, я побачив, там якась тінь.
Там не тінь, там смерть.
Так, е, зараз мені потрібно...
Різниця між тобою і мною. Я зразу топитись, ти спокійно так, ну, подобуваємо кварц, повиживаємо, по ще щось поробимо.
<laughs> Я, я думав... <laughs> Чуєш, не добувати, а швидко тут будинок збудувати, ні?
Саме з монстрика! На мене піран'ї. Йо, на мене піран'ї напали.
Що, де?
На мене піран'ї напали.
Та де? Нема.
Там піран'я.
Ого, тут...
Там піран'я, вот піран'я.
Ого, тут максимально глибоко. А, так, бачу, бачу.
Ой.
Там он теж є піран'я. І он. У них очі... А ні, то не очі.
Ти поки будуй будиночок, а я їжу.
Так.
І все інше. Господи Ісусе. Чесно кажучи, мені, ну...
Ой, там хтось в лісі, очі світять.
А, очі, ну все файно, ну. Потім ж якісь очі світяться.
Так, це все, конець.
Там якісь очі світяться.
Ну, то нічого страшного, все добре.
Так і має бути.
Да, так і має бути, все, все нормально. Я забула човен. Я забула човен. Я містер не геній, явно. А, і ще зараз... Ще... О, мені, мені ганделики. Мені приснилось ганделики.
А що там? Що там?
Е, дощ, темно для мене, і е, я чорзна де.
Вертайся?
Е, мені я добуваю їжу.
Ага.
Я б з радістю, але я їжу добуваю.
Ну.
Коли буде текст в чаті, тоді буде мій кінець.
Я тут. Я тут будую будинок мрії.
Давай будинок, халупу за дві хвилини якусь, яка нас захистить.
Ой, там якісь очі.
А тут якісь діти.
А, діти?
Да.
Ну.
Слухай, хлопчик, у мене немає цукерок. Цукерок нема. Сама без цукерок сижу вже третій день.
Ага.
І без печива, тому ну, нічого порадити не можу. Морозива теж немає. Можеш піти, скоро зима буде, сніга поїсти. Головне, щоб е, сніг був не жовтий. Слухайте, хлопчик, в мене ну немає їжі, йди в баню.
Так, треба двері зробити. Ой, тут хлопчик твій лазить якийсь.
Е...
Е, там скоро двері з- скоро двері закриваються. Ти там де? А ти де?
На мене нападають, на мене нападають, все, за мною виїхали. Я в тебе тут вхід.
А, вхід? От тут.
А, я, я не туди поставила. А, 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 ти що? Тут, дякую.
Ах.
На цьому я завершу першу частину цього відео. Тож переходимо до моментів, які не увійшли до основного відео.
Дякую.
Капець. Так.
Я в космосі.
Ого, тут ще одна така штука. А ти там з'явилась там, де ми, там, де ми першого разу з'явились, так?
Так.
Добре.
Все, я вже з'явилась тут.
А, ти вже тут?
Да.
Читер?
Ні.
Е...
Що це?
Це наша смерть.
Яка сме... Е, а ну. Open. Open the door.
No!
Лазурі.
Door the close!
Оп, о. Так door. Бо у нас взагалі не було door.
Door отак.
<laughs> Ей.
Нас вб'ють твоїми door. Нас вб'ють з твоїми door. З твоїми door нас вб'ють сьогодні ж.
Та все нормально, не панікуй. Так, а де ти є? А. На, це тобі.
Правда, не знаю, де ти скинув.
Я не скинув, я поставив.
А, а що ти поставив?
Ось.
Зараз. Зачекай, у мене проблема, у мене їжі нема. А, квіточку! А, дякую, дякую.
<laughs>
Приємно, я собі заберу її.
Так, їжа. Чуєш, ну, у мене на екрані, наче ми два гея.
Ну, в мене на екрані тут е, мила файна дівчина і Стів.
І бездомний.
<laughs> Можливо, та добре. Зараз перевіряю звук.
Давай, давай, бо я ходив пити воду.
Ага, ходити.
Бо я сьогодні готував плов, і в мене сіль така, розумієш, як, як, як борошно.
Угу. Угу. Зараз буде ніч, ми всі помремо. Ну, ти розповідай, розповідай.
Так, і в мене сіль така, як борошно. О боже.
Хтось хоче теж поснідати, і я думаю, що вони хочуть поснідати нами.
Ой.